Отже, 10 клас, урок 27, створення сайту засобами онлайн-системи керування вмістом веб-сайтів, етапи розробки веб-сайтів. Власне, веб-сайти створюються приблизно, як ви дуже приблизно, тому що у вас був спрощений варіант написанням певних текстових документів у певному форматі і кодом. Але ці документи самі по собі ще не дадуть сайту доступ в інтернет. Для того, щоб цей сайт можна було переглянути де-інде в самому інтернеті, має бути якась машина, там умовний сервер, який надає ресурси до цих файлів у світ, і кожна людина зможе їх запросити. Ми, звичайно, цього всього робити не будемо. У нас за планом використання сервісу Google сайти, які дозволяють створювати прості веб-сайти в візуальному режимі, не пишучи код, і до того ж він автоматично є і, так би мовити, паблішером цього сайту. Google сайт дозволяє створити вже робочий сайт і поділитись ним зі світом. Відповідно, кожен сайт зберігається на вашому Google диску як документ. Відповідно, ви заходите на свій Google диск, правою кнопкою на пустому місці і більше, і Google сайти, або створити більше Google сайти. У вас відкривається вікно редактору, і перше, що треба зробити, це змінити назву сайта. І якраз після цього цей документ з'явиться у вас на Google диску. Світ моїх захоплень називається. Окей. Світ моїх захоплень. Це, не плутайте, це не назва самого сайту, це назва саме файлу на Google диску. Автоматично вона може, да, підтягнутися як назва сайту, це буде окей. Виконати, створити, так, є. Додайте логотип до сайту. Для цього підведіть вказівник, виберіть кнопку «Додати», обрати пошук, інтерес і так далі. Отже, коли ви наводите на назву сайту, саме отут, не отут як файл, а отут як частину сайту, у вас є кнопка «Додати логотип». Ви її відкриваєте, ви потрапляєте в меню, абсолютно те саме меню знаходиться тут в налаштуваннях, раптом ви забудете про кнопку поверх назви сайта. Ось є тут налаштування, категорія зображення бренду, і отут є налаштування стосовно логотипу. Відповідно, ви можете додати файл з комп'ютера, якщо він у вас є, або вибрати з Google ресурсів. Ви можете обрати, подивитися серед своїх останніх файлів, подивитись всі файли на Google диску, подивитись відкриті для вас файли інших людей, а також вставити за конкретним посиланням, якщо у вас є посилання. Ну, а в нашому випадку ми шукаємо по Google зображенням. Отже, у нас там по завданню слово «інтерес» вбити і щось, якусь іконку відносно до цього обрати. Отже, дивіться, такий момент.
Такий момент. Де тут була якась вежа чи щось таке, я бачу? А, ну карусель, нормально. Підійде. Отже, у нас є отаке зображення. Спробуємо додавати. Маємо внизу повідомлення про помилку. В даному випадку у вас немає доступу, щоб завантажити зображення. Це ігноруємо, це щось технічне. Ось більш адекватне. Не вдалося вставити одне або кілька зображень, можливо, вони завеликі, тобто навіть такий варіант є. Відповідно, ми просто шукаємо те зображення, яке підійде. Можна навіть дописати логотип, щоб було точніше, щоб не видавало все на світі. Так, і давайте от візьмемо, ну, нехай буде оце. Наприклад, це буде моїм логотипом. Це чисто я так, під свій сайт. Ви, звичайно, кожен шукаєте щось своє під те, що у вас буде. Додати. Власне, бачимо, що логотип змінився тут. І у нас тут внизу є пункт, який нам також треба активувати, використовувати колір логотипа для теми. Натискаємо, бачимо, що елементи трошечки пофарбувались в основний колір цього логотипу. На цьому ця частина завдання виконана. Так, п'яте завдання. Змініть зображення у верхньому колонтитулі. І тут є детальні інструкції. Власне, що ви робите? Ви наводите на оцей банер великий, і у вас тут є зображення. Додати або вибрати, та ж сама логіка, або з комп'ютера, або з Google ресурсів. Чи є у нас якісь вимоги? У нас тут треба їх обрати саме з галереї, одне зображення. Одне зображення з галереї. Нехай це буде щось таке зелененьке, мабуть, треба. Ні, зелененьке не треба, бо змішається з логотипом. Ну, нехай це буде щось таке. Є. Окей, він навіть йому дав якийсь фільтр, судячи з усього, для того, щоб це можна було нормально роздивитись. Доволі непогано вийшло. Так, додайте нижній колонтитул. Для того, щоб додати нижній колонтитул, ми наводимо стрілочку внизу, у нас з'являється відповідна кнопка. Ми пишемо тут що? Ми пишемо тут рік, прізвище та ім'я і відцентруємо цю інформацію. 2024, прізвище та ім'я і текст по центру є. Далі, змініть колір фону нижнього колонтитулу. Для цього виберіть зліва від нижнього колонтитула кнопку фон розділу і так виберіть команду виділення 2. Ось наш колонтитул, зліва кнопка кольори розділу. І у нас немає з якоїсь причини тут варіанту виділення 2. Якби воно було, ви обирали б його, якщо у нас є, обирайте його. Відповідно, ви зможете обрати колір якогось іншого елементу, але в мене його нема, тому я просто оберу один з наявних варіантів. Нехай це буде другий, для того, щоб якось більш-менш поєднувалось з футером, з верхньою частиною.
Закрити вікна браузера, тобто, очевидно, але ж вам перед цим, як ви його закриєте, вам спочатку треба додати його до роботи. Відповідно, це вже все зроблено. Опубліковувати не обов'язково. Кожна ваша дія в Google все одно зберігається. От можна побачити плашечку "всі зміни збережено на диску". Відповідно, ось ваш файл, світ моїх захоплень, от він вже є, вам треба його додати під час здачі роботи. На цьому все.